Всім привіт! Сьогодні поговоримо, нащо взагалі існують різні способи обробки кави, як вони впливають на смак, яку краще обирати. Давайте почнемо з того, що таке обробка. Це не хімічна обробка, якщо що, це все натуральне. В нас є необхідність проводити обробку, тому що кава – це ягода, це cherry. Тобто ми маємо зернятко витягнути з кавової вишні цієї. Як це зробити з механічною якоюсь обробкою? Механічно 100% потрібна. Є в нас декілька варіантів, як це зробити. В каві взагалі є декілька шарів, але ми будемо говорити про самі головні. Це шкірка і м'якіть, і зернятко. Це найбільш головне, що вам потрібно знати. І за рахунок того, що м'якіть віддерти, от спробуйте від персика, не завжди вона відходить. Уявіть, що вам треба почистити нереальну кількість персиків, щоб добути кісточки. Це прям дуже важка робота, тому в нас є декілька варіацій, як це зробити, як полегшити наше життя. Перший найпростіший – це натуральний метод обробки. В нас є така кавова вишня. Ми просто її зриваємо, вкладаємо собі там кудись, потім розсипаємо на патіо, це така величезна площа, або на ліжко підняте, на сітку якусь. Кладемо це все, і воно сушиться або під сонцем, або в інших умовах, але головне, що нам потрібно мати, це нормальні погодні умови, тому що якщо завжди дощ або холодно, воно буде або дуже довго сохнути, воно ризикує зіпсуватись. Тобто там цвіль може бути, всі ці штуки, фангус, грибок, ось такі штуки можуть бути. І не скрізь це дозволяють погодні умови і взагалі кондиції. Тобто навіть деякі країни забанили, заборонили метод обробки на деякий час, десь Руанда, тому що там погодні умови не дозволяли це безпечно зробити. І кавові ягоди псувались, і ви просто могли когось там отруїти. Тобто метод простий. Ми зірвали ягоду, висушили, а потім її очистили з допомогою машини. Це, в принципі, як рибу сушити. Вам же ж легше шкірку віддерти, коли вона суха вже. А так то спробуйте. Мита обробка найбільш стабільна та надійна, але треба вода, і не у всіх фермерів є вода, уявіть. Тільки в Кенії, напевно, багато води. Так от, хто може собі дозволити, це дуже крутий метод, тому що ми знімаємо, по-перше, відправляємо зернятко, коли ми зірвали, на видалення шкірки. Тобто в нас залишається м'якіть. Ми це все з м'якіттю занурюємо у воду, воно там декілька діб може ферментуватись. Весь цей час або не весь, її перемішують цю каву, щоб вона активніше м'якіть втрачала, і після цього відправляють сушитись. Але це величезна кількість води, і все це перемішувати, спробуйте це зробити. Це непроста робота. Головне, що в нас є, це робота бактерії, яка з'їдає м'якіть трошечки і під'їдає М'якіть сама відходить, і в нас тільки от примішувати доводиться. Доволі простий метод і більш надійний, тому що якщо ми вже очистили м'якіть, більш-менш немає чому псуватись. Тобто немає таких прям потреби в ідеальних умовах сушки. І навіть механічна сушка дозволяється в такому випадку, та, в принципі, в інших теж має дозволятись. Але в цьому методі прям дуже стабільна кава, ви завжди будете впевнені, що ви купили мішок кави, там плюс-мінус буде смак однаковий. Якщо інша обробка, наприклад, натуральна, там, якщо ви не перемішали вчасно каву, коли вона сушиться, тому що її перевертати треба, то може там десь цвіль піти або щось, або просто переферментуватись. Тобто різні штуки можуть бути, дефекти обробки, дефекти сушки. В митій обробці це знижується до мінімуму. Хані обробка або медова обробка, тут це взагалі просто. Ми просто зриваємо ягоди, несемо в улій, і бджоли роблять за нас все. І на виході ми отримуємо супер солодку і ароматну каву. Це просто прекрасно. Жарт. Насправді це як мита обробка, але ми її не миємо. Ми просто знімаємо шкірку і якусь частину м'якоті. І залежить від того, яку частину м'якоті, скільки відсотків м'якоті ми зняли при зніманні шкірки, то так вона і буде називатись. Там червона, чорна, жовта, здається, біла є хані обробка. Все це залежить від кількості м'якоті, яку ми залишили. Потім ми все це викидаємо на патіо, і воно там сушиться. За рахунок цього ми маємо більш таку солодку каву, аніж мита, і вона буде мати таке приємне тіло. Але хані обробка – це доволі рідкісна штука. Взагалі в обробку багато зусиль вкладається, тобто це не просто там машина все зробила, там розкидали по патіо. Ні, це все люди роблять, тому цінуйте труд, використовуйте Hybrid Flow або заварюйте каву в джезві, щоб не витрачати каву на налаштування помелу. Якщо використовувати Hybrid Flow, ви завжди будете смачну каву варити, вам не треба буде її виливати. Анаеробна модуляція. Ви знаєте, що є кава анаеробна, це натуральна. Це натуральна мита. Ось, анаеробна натуральна, буває анаеробна мита. Так, як ви бачите, це натурально додається, тобто це метод обробки натуральний митий хані. А це як модуляція. Тому що ферментація відбувається, в принципі, і в хані, і в інших обробках, миті, натуральні. Але коли ми це робимо, коли ми знаємо, що ми хочемо це зробити, ми додаємо смак і ми змінюємо смак кави. Тобто в нас є огірок, а в нас є солений огірок. А це вже дуже величезна різниця у смаку.
І ми можемо регулювати, наскільки сильно ми можемо заквасити цю каву, цей огірок або капусту. Тобто у вас є можливість відмоделювати, от як смак кави буде, наскільки інтенсивний за рахунок додаткового шару цього смаку. І це прям приходить в мистецтво зараз, тому що настільки прецизійно це робиться, тобто температура, час витримки, а потім ще й зупинка, тобто термалшок, коли ви робите якусь ферментацію, а потім зупиняєте її, і ще й пори закриваються, і всі смаки ці закриваються в кавовому зернятку. Це все прям мистецтво і наука. В принципі, анаеробні обробки плюс-мінус будуть мати тропічні смаки. Тобто, якщо ви бачите тропіки, скоріш за все, вона анаеробна. Або так, піданаероблена. Infuse. У мене сценарій англійською для англійської аудиторії. Але про Infuse ми знімали 38 хвилин відео, можете подивитись на каналі. Є дуже класно. Все розповіли, як це відбувається. І локальні інф'юзи на фермі. Ну, ладно, розповім. 38 хвилин дивитись. Просто береться кава, ферментується з якимось фруктом або соком фруктовим деякий час. І кава просто впитує в себе, як вона ж губка, кавове зернятко. Там структура така пориста, тому вона як губка. Воно просто всі смаки бере себе, а потім смажиться, і ви відчуваєте все дуже насичено, інтенсивно. То якщо берете інфюзовану каву, ви 100% відчуєте смак якогось фрукту, щось таке, що на пакуванні вказано. Там не можна не отримати цей смак, воно настільки просто. Але таку каву не кожен день брати не дуже, тут через день що можна пити, кожного дня важкувато буде, занадто інтенсивна така, але прикольно, як коктейль. Так. Каву зернятко можна розрізнити обробку по візуально. От маємо миту обробку. Вона буде така з плямами, якась нерівномірна. Колір буде такий. Ну, по-перше, у вас є така штучка, як шелуха. <laughs> Коли ви змелюєте каву, в принципі, її бачили. В натуральній обробці і анаеробній зазвичай її немає. Тобто зернятко чистеньке. І в натуральній обробці вона як рівномірний колір, вона така текстури немає. Тобто це натуральна обробка 100% буде. Але от звертайте увагу на те, що якщо це натуральна обробка, якщо вона така нерівномірна, значить, скоріш за все, вона ферментувалася. До речі, от гуджі. Тропічні фрукти. Вона така, видно, що трошки така текстура є, хоча написано натуральна. Але якщо вона сушиться в кучі, вона трошки підферментовується. Якщо її просто розподілили, одразу сушити. Це вже інше, вона вже не встигне настільки прямо от розквітнути так, тобто закваситись. Коли вона в кучі лежить, так, якщо її залишили на деякий час контрольовано, вона може підкваситись і взяти ці всі смаки більш цікаві. Смак обробок. Це найважливіше, тому що якщо ви берете каву, ви, в принципі, одразу будете знати, що від неї очікувати. Якщо це мита кава, вона буде чиста, легенька, прозора, можна сказати, і не дуже насичена. Тобто деяка кава буде занадто делікатна, ви не будете відчувати ті насиченості. Але якщо вам просто хочеться випити щось легеньке, насолодитись навіть взимку, тому що зазвичай влітку таку каву хочеться, вона ще більш кислотна зазвичай, така кислинка приємна. Тобто чисті ягоди, абрикос, якісь квіткові нотки – це про миту обробку. І вона підходить, в принципі, для просунутих людей вже більше. Натуральна обробка буде мати такий щільний смак, прям насичений, інтенсивний. Дуже підходить для тих, хто тільки починає пити світлу обсмажку, фільтр обсмажку, тому що вона прям буде не сильно кисла, вона зазвичай відчувається більш солодкою. Її простіше заварювати, тому що помилитись важче, все одно отримати чашку, яку буде більш приємно пити. Якщо ви заварите миту не так, вона у вас кисляк якийсь буде, або аби що. Але і в еспресо вона для молочних напоїв, та й в цілому для еспресо вона буде більш щільна, більш насичена і буде більше підходити. Тому молочну зазвичай беруть під молочну. Молочна лінійка. Від Радіо Кава зазвичай беруть під молоко, тому вона вся натуральна обробка. Але натуральна обробка для молока зазвичай підходить краще. Тому от якщо ви еспресо берете для капучино, та еспресо, якщо хочеться сильний, то натуральна обробка – це ваш вибір. Вона буде прям сиропна така. В той час, як мита обробка, вона буде така чиста, легенька, навіть в еспресо. Хані. Якщо ви кватро гейшу пили, то ви, в принципі, знайомі з хані. Це дуже рідкісна обробка, тому що важкувато її зробити правильно, смачно. На ринку знайти хані обробку не так-то просто обсмажчикам. Але вона буде щось середнє між митою і натуральною, тому що ви все одно маємо якусь м'якіть, яка все-таки додає якісь додаткові смаки, і зазвичай це якийсь умамі, такий прошарок смаку в тіло дає приємно тактильно. Тобто це не просто трошечки більш солодка, аніж мита обробка буде, тобто не кисляк. Мита теж не кисляк, залежить, як що усмажили. Але це буде прям Більш комплексна, аніж мита. Ну, відносно більш комплексна, за рахунок текстури, ще оцієї тільності. По заварюванню. В принципі, вона заварюється вся більш-менш однаково, і там все одно під кожну каву, навіть однієї обробки треба буде підлаштовуватись. Найбільше, на що впливає обробка, це density, щільність зерна. Тобто воно буде пористим, якщо це анаеробна обробка, хані, плюс-мінус. І натуральна обробка, воно буде доволі пористими. А мита обробка, вона така щільна, не пориста. І за рахунок цього воді трошечки важче буде витягувати смаки, подорожувати через всі ці тунелі, тому що вона настільки розвалене зерно. І за рахунок цього зазвичай воно, кава мита обробка, вона трошечки довше буде заварюватись в пуровері. Зазвичай. Але була гейша, от її треба було варити, Tres Esquinas, здається, була митої обробки. І її треба було прям варити швидше, аніж зазвичай. Тоді вона розкривалась. Треба було більше помел, щоб вона швидше протікала, тоді вона делікатні смаки всі ці не забувала. Але зараз така штука, що обробки не настільки прям виразно відчувається різниця. Тобто ви можете поставити на стіл 3 кави, там будуть різні обробки, ви такі будете, а це точно мита? Таке теж буває, тому, ну, в принципі, ми колись відео робили, тестування однієї кави різних обробок. Цікавий досвід, все залежить і від того, як її обробили, і від обсмажки, тому це все так, орієнтовно. Але натуральна обробка і анаеробна зазвичай того, що вона екстрактивна, тобто не просто так її в молочко беруть, екстракція легенька її в автоматичній кавомашини. Тому її бажано трошечки швидше варити, принаймні анаеробну завжди, тому що вона протікає прям дуже от як скрізь пісок. Просто зникає вода. Анаеробно менше помел робите, щоб компенсувати, щоб трошечки нормальний час заварювання, там, на 1,5 хвилини. Але в цілому її заварювати трошечки швидше, не треба там 3 плюс хвилини, інакше ми ризикуємо отримати темні смаки, які будуть, по-перше, можуть бути агресивними, це будуть неприємні смаки, або можуть бути просто занадто темними, неделікатними, які заб'ють всі ці делікатні смаки. Наприклад, тут ми маємо різдвяний узвар, сублімована чорниця, чорницю потенційно заб'є, ще є джем із шишок. Це якраз те, що може забити всі, домінувати у смаку. І мадера, вино можна придавити ось цими шишками, з солодким вареничком цим, просто замаскувати всі смаки, тому що воно буде інтенсивніше. Тому варіть трошечки швидше, щоб не втрачати комплексність і делікатні смаки. І, звісно, для анаеробної обробки я не раджу використовувати високу температуру води, хоча я для всієї кави використовую, якщо pour-over, 90 градусів вистачає для всієї кави. Тому що якщо ви візьмете 95 на анаеробну, у вас настільки от паразитні смаки будуть витягуватись, негативні, що вам кава точно не сподобається. Якщо ви заварите на 90, вона буде лагідна, приємна, сиропна, тому що анаеробна така більш щільна виходить. Тепер ви знаєте, що обробка кави в першу чергу залежить від того, де вона росте, чи є погодні умови та місцевість дозволяє це зробити, побудувати величезну станцію обробки, де можна там сушити. Тому що є ліжка, на яких сушать каву, а є прям патіо на бетон, просто кидають і все це під сонцем сушать. І є прям в тіні сушать, щоб це все довго було. Це не просто так робиться, тому що чим довше, ну відносно довше, кава сушиться, тим краще вона потім зберігається, ви можете довше обсмажувати цей лот. І, скоріше за все, забув спочатку сказати, мета обробки кави ще і правильна сушка до потрібної вологості, тому що вона має зберігатись. Якщо вона буде недосушена, вона зіпсується через цвіль і всі такі штуки. Тобто середовище всередині зернятка та й навколо нього буде не дуже. А так, коли воно 10, 11, до 12%, здається, норма, то треба потрапити в цей показник ще, коли ви сушите каву. Тому обробка – це складна річ, дуже потребує багато зусиль, і я думаю, тепер ви будете більше цінувати каву і розуміти, яку обробку для себе обирати. На цьому все, кава була різною, до зустрічі. Дякую спонсорам каналу. До речі, спонсори, як завжди, отримують 15% знижку на каву. Кожного місяця купон оновлюється, але це дуже зручно. Спонсорство не так вже й дорого коштує. А зекономити на каві можна чимало.